Друзі, сьогодні я вам вирішив показати ось такий електровелосипед. От. Пройшло вже рік, як я його купив, користувалися літом, осінню. Зараз вже зима. Ну, він чуть-чуть пилюкою припав, тому що стояв в гаражі. О, а так, в принципі, що я можу сказати про цей такий мотоцикл? Електросамокат, чи як його правильно назвати. Значить, їде він доволі непогано. Ну, прироблена, скажімо так, до нього сідушечка така ззаді. Але, ну, якоби возити когось, я точно скажу, що не бажано. Да, можна якийсь мішечок там з поля взяти і тому подібне. Поставити. О. Так, в принципі, спереді є такі кошалочка. От, раз. Відкрив, положив. Все, це більш так, якщо їдеш дорогу, щоб ніде не болталося, вкинув кошолочку. Тому подібне, доволі така непогана. І з того всього, що можна сказати, він дуже компактний, вміщається. Отака фара в нас от є. Доволі така непогана. Повороти працюють. Так, тут у нас стоять педалі. Якщо по дорозі десь він зламався, значить можна попробувати педалями. Ну, скажу чесно, я пробував дуже якось так важко, тяжко і нудно. Значить, далі, що можна сказати? Є два тормози. Значить, передній. От. Це передній. Це тормоз задній. Значить, на панелі також у нас присутні. Дивимося. Є у нас кнопки. Ось такі є. От, світло включається. Далі у нас включаються повороти. От повороти. Зараз відведу трошки. От. Повороти є.
Так, в принципі, з цієї сторони у нас є скорості, перша, друга. От включається третя і парковка. Буква. От така пешка. Значить, тут у нас ключ. Ось такі маленькі, скажімо, багажничок, щось положити. Бардачок. Так, і так, включаємо. Раз. І у нас вже видно заряд батареї. Показує. Тут у нас, в принципі, показує також, скільки заряду, і показує парковку. Парковка, що стоїть він на парковці. Є два таких чудових зеркала. Одне, друге. Значить, зараз попробуємо включити світло. Бачите, загорілася така синя. От. І ззаді стоп горить. От стопік, бачите, горить. Спереді, значить, горить фара. Ну, сказати, що потребляє дуже багато, ні. Значить, назад виключаємо. Виключили. Далі у нас переключатель скоростей. Друга, третя, швидка є. Ну, обично їду на перший, другий. Третя більше розход іде мопеда. Сідушка м'яка. Ось така, поролон. Доволі така непогана. Значить, друга так само. Ну, тут у нас такі Fada. Є повороти, можемо сигнал перевірити. Тепер попробуємо повороти. Так само другий. Ну і коли ми вже рушаємо, значить, у нас буде от така от. Бачите, батареї заряджені. Виключили запалювання. Значить, з всього, що за цей час. Да, він пластик, звісно, вимагав би кращого. Дуже багато пластикових деталей, можна сказати, 80% йде пластик, ну, тобто він десь ламається. Ну, у нас тут є от зарядний, до нього підходить блок питання. Така от Включається. І можна заряджати. Які акумуляторні батареї? Прості свинцеві акумуляторні батареї. Просто акумулятор залив, поставив на зарядку, зарядилися, все, катайся. Нема ніяких питань. Значить, колеса. Колеса доволі таки непогані, маленькі. Значить, із них є такі маленькі нюанси. Це ножка. Можна поставити, вона опускається тут з одної, з другої сторони. От можна поставити на положення. От, є бокова ножка. Теж так само можна поставити. Ну і є ще такі, от, коли ви їдете, ноги неудобно ставити, а отак от ви поставили собі дві. І все, і у вас дуже добре їхати. Педалі не мішають, того, що вони знаходяться. Ось такий відстань. Отак от, от такий от маленький огляд. Ну, швидкість, яку розвиває, можливо, в когось буде питання, яку швидкість розвиває. Розвиває дуже швидкість таку доволі непогану. Якщо так перехилю зараз, от, включу запалювання. Так, зніму з парковки і добавлю швидкість. Бачите, 39. Середня дивимось. 48. Ну і третя. 61. Оце вам три скорості. Так, от такі от діла, панове. Ну, за огляд, що можу сказати. <laughs> Сам я вагою до 105 кг. Їде доволі непогано. По асфальту набирає швидкість. Дуже швидко. Електричний мотор спрацьовується. Що в нас було за цей із поломок? Значить, по-перше, треба було відрегулювати гальма. Ну, вони такі, то десь підтирає, то диск десь там не доходить, доступає. Такі доволі непогані тормоза. Гальма. О, вибачаюсь за суржик.
А так, в принципі, були проблеми з контактами. Відійшли десь контакти від самого заднього приводного електроколеса. Тобто віддали ми знайомому, він бистренько попрацював, перевірив, підпаяв контакти, тому що вони дуже, наші браття китайці, як зазвичай, що штампують, то все щось недороблять або пороблять на такому, що воно тримається на одних, скажімо так, як на соплях. О, я не буду казати за весь Китай, але є такі нюанси. Так, в принципі, більше не було ніяких проблем. Катайся, радуйся. Зарядив так, скільки їздили. Ну, дальше, сама дальша відстань була 20 км, туди-назад. Тобто 20 км він проходить спокійно. Не знаю, як далі, там характеристика пише більше, до 30 км. Ну, можливо, якщо не сильна нагрузка велика, якщо він там десь з горки <laughs> їхати і тому подібне, може він не потягне. Так, ще такий тест-драйв не проводився, щоб перевірити, скільки він витягне в одну сторону. То, що треба десь зразу буде зупинятися, заряджати його і далі їхати назад в точку. Ну, да. Були б інші акумулятори, можливо, було б набагато краще. Так, ці акумулятори, вони зазвичай рік-два, їх треба буде міняти. Їх там стоїть 5 штук. От і все, в принципі, панове. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал. Обов'язково ставте лайки, якщо сподобалось відео. Будемо далі покращувати контент для вас, щоб ви могли добре розумітися на тому, що ви будете брати. Можливо, хтось, подивившись цей огляд, зробить якийсь висновок, чи стоїть його брати, чи ні. Ну, я кажу, доволі непоганий такий. Мені, як на мене, сподобався. Дякую, панове, підписуємось, ставимо лайки. До побачення.